Що, не буде діла? Не буде діла, диви. Закопалися колеса, кажуть, що о, воно риє. Воно риє. О тобі. Бачите, як є. Зима, село. Село, зима. Що, Мішик? Сідай за руль, я б пхав тебе туди, ти будеш задньою передачею підгазував сюди. Ну нічого, зараз ми відкопаємо машину. О, вже є. Туфелька. О. Туфелька, зараз трошки відкопаємо. Воно там, бачиш, закопало спереду нас. Спереду закопало. Життя. Все нормально зараз. Назад здамо, бо наперед не підемо, бо там горбок. Ну нічого, то.
Будемо тільки прогорнуто, але щось суму.
Так, воно, а там внизу купа, купа снігу, так. Зараз попробуємо, Вітя, ми спереду пихнемо. Ви мене пихнете спереду, я задню передачу включу. Може на низ скотимося туди. Нас тут от закопалося. Що там воно каже? Угу. Ну нічого, зараз, зараз буде діло. Ще тут треба підкопати. Все, гарного всім благословенного недільного вечора. Чекай, ключі хоч. Ні, ключі в мене, вже не закрилася машина. А ні, ключі, що там спереду. Там під колесом дуже. Ага. Тут мор таке рихле, що я б переїхав би його. А там спереду. О, дякую. О. Спереду воно, о, де? О.
Є снігу, там вони тільки зверху прилежили.
Так. Так, добре, що прогорнуто. О.
Ну.
Так, а ну пробуємо. Так. Хай бере, хай знімати. Хай бере.